Котлован – це штучна водойма у Дніпрі, створена в 70-х роках минулого сторіччя. Тоді з метою забудови прилеглих вулиць індустріального району розпочали добування піску. Згодом кар'єр заповнився ґрунтовими водами, і його вирішили перетворити на водойму. Спершу водойму назвали Криничним, на честь річки Кринична, що тоді ще існувала неподалік. Але з часом у народі прижилася інша назва – Котлован. Сьогодні Котлован – популярне місце відпочинку як мешканців району, так і всього міста. Тут можна не лише насолодитися природою, а й активно провести час із родиною. Також для дітей облаштовані зони розваг та атракціонів.
Все устраивает. В принципе, из-за того, что негде как бы отдыхать, куда-то ездить, то, в принципе, тут все хорошо, и вода нормальная, чистая. То есть ребенок купается нормально.
Відпочинок на котловані подобається, тому що ми тут рядом живемо і відпочиваємо ми ще з дитинства, з молодості, як говориться, з молодості. Так що подобається, ми вдячні, що в нас є оцей маленька віддушина в наше таке тяжеле время. Подобається дуже. Спасибо нашому Філатову.
Ой, водичка чиста, тепла, рибки кусають за ножки. Все добре. Дуже, дуже, дуже хорошо. Чим їхати куди-небудь, то лучше сюди прийти і тут віддихнути.
Котлован приваблює своїм простором, чистою водою та відчуттям віддаленості від міської метушні.